Як встановили міліціонери, в гуртожитку одного з одеських вузів студенти зберігають не лише книжки та конспекти, але й наркотичні засоби. Одеський студент поєднував своє навчання з розповсюдженням наркотичного зілля. В рамках розслідування кримінального провадження за статтею 309 кримінального кодексу України працівники управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків провели санкціонований обшук у гуртожитку за місцем проживання 21-річного студента. У результаті правоохоронці виявили та вилучили 10 розфасованих паперових згортків з речовиною рослинного походження. За що був задержаний сотрудниками міліції? За як правильно? Ну чим ти займався в кімнаті? як ну, воно є, я все знает. За продажу марихуани. Де ти її хранил? У себе в сумку. Покажи, пожалуйста, сумочку. За Так, вот в этом бумажном пакете, да? да? Бумажный пакет. В нем находится прозрачный полиэтиленовый сверток, в котором находится. Ты вот так здесь ставьте, чтобы <клес> было хорошо собирать. Находится. Да, так, упаковки, да? В каком количестве? Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. 7, 8, 9, 10. Так, что здесь хранится во всех этих домах победа? И кто являлся покупателем? Друзья, знакомые. На сегодняшний день в среде студенческой молодежи существует множество проблем, одна из которых это действительно распространение наркотических средств и наркотиков. Поэтому сегодня эта проблема связана, в общем-то, не только с, скажем, со студентами, эта проблема как бы в целом назревает в обществе. И, естественно, и руководство университета, и руководство студенческого городка В даному випадку совместно з представителями правоохранительных органів проводит постоянную профілактичну роботу по недопущению случаев нарушения законодательства как раз вот в сфері незаконного обороту и распространения наркотичних средств. До південної Пальміри хлопець приїхав з Миколаївщини. Планував здобути вищу освіту, проте замість цього отримав проблеми з законом, яких раніше, до речі, ніколи не мав. За словами затриманого, наркотик він привіз зі своєї малої батьківщини та зберігав з метою подальшого збуту. В ході проведеного санкціонірованого обыска було обнаружено изъято более 10 пакетів розфасованих з готової продукції для дальнейшего збуту. Марихуана збивалась по ціні 300 гривень за один пакет. Таким чином, завдяки своєчасним оперативним діям працівників міліції перекрита міжрегіональний канал надходження наркотичних засобів на території Одеської області. Наразі проводяться заходи, спрямовані на встановлення осіб, які займаються збутом наркотиків на території навчальних закладів міста, а також виявлення каналів їх постачання. Ці усилля по боротьбі з цим общественним соціальним злом. борьбе с распространением наркотиков, усилия правоохранительных органов в этом направлении всевозможно поддерживаются администрацией университета и студенческого городка. И с нашей стороны всегда есть полное понимание и поддержка в борьбе с этим злом.